Вітаю вас! Про всі найважливіші події четверга 14 липня дивіться у програмі «Про головне». Учасник АТО Роман Заєць вже втретє став татом. Маленьку донечку подружжя назвало Ольгою. Сьогодні щасливу родину вітали із поповненням побратими, друзі та лікарі Бориспільської ЦРЛ. На радісну подію завітали і наші журналісти.
Этот день для него большой праздник, и поэтому вот наши все бойцы, афганцы, атовцы, сектор безпеки, врачи поддерживают очень нас. И вот такой радостный день мы делимся своим радостью с Ромой.
Побажаємо здоров'я донечці, мамі, всім їм виростити достойну людину.
У нашому місті функціонує музей аеропорту Бориспіль. Його фотоекспозиція відтворює історію летовища по роках. Також всі дані залишаються на електронних носіях. Окрім того, у музеї є власний архів із дисками, де зберігаються важливі факти, та які, маючи бажання, можна переглянути. Про музей аеропорту дивіться в окремому сюжеті наших журналістів.
Музей просто потрібен людям, щоб знати, як становилось підприємство, і як це було важко в свій час, і як тепер розростаються, і наскільки зараз інтересно і цікаво працювати. І тому музей должен бути обов'язково. І діткам дуже цікаво, макети тут у нас, фотографії, дані всі. Ось тут дуже багато даних наших ветеранів, їхні спогади, їхні фотографії. Поэтому музей завжди є музей. Музей навіть є в будинку уряду. І там є свій музей. А як це в нас? Уже скільки, 55 років підприємству. Дай Бог, щоб він ще працював, це підприємство.
Сьогодні народні депутати України ухвалили рішення про перейменування Кіровограду. Нова назва міста – Кропивницький. За проголосувало 230 нардепів. Водночас залишилось відкритим питання про перейменування району. Вже завтра на стадіоні «Колосо» 19:00 відбудеться восьмий тур чемпіонату Бориспільського району з футболу серед команд вищої ліги. Борисфен міста Бориспіль зіграє з Інтеравією села Любарці. Наразі це все. Більше новин дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль». У студії працювала Кароліна Савсюк. Побачимось!